Росія, тюрма, народ! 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 Росія, тюрма, народу! Герої не вмирають! Вмирають вороги! Герої не вмирають! Вмирають вороги! Герої не вмирають!
Степана Бандери. Запрошуємо вас долучитися до традиційного смолоскипного маршу за національну та соціальну справедливість.
Проводу, члену проводу правого сектора Дані.
Дякую. Слава нації! Я представник правого сектору. Сьогодні моє серце тут б'ється завдяки тому, що б'ються всі серця моїх побратимів на фронті. Слава богам! Але 2014 рік забрав у нас небагато бійців. Завдяки самовіддачі наших командирів, завдяки щирій боротьбі наших побратимів ми втримали московську навалу.
Дякую всім, хто сьогодні прийшов сюди на цей майдан, на цей марш. Хочу привітати від усього правого сектору, на жаль, провід правого сектору зараз в більшості знаходиться на фронті і не зміг з'явитися в Київ. Але він всі вітають і на чолі з Дмитром Ярошем переказують вам щирі побажання перемоги у наступному 2015 році. Ми переможемо. Я не буду багатослівна. І скажу просто: Україна понад усе! Українці, єднайтеся! Україна об'єднана переможе! І так буде на віки віків!
Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Станем, браття, в бій кривавий від Сяну до Дону, в ріднім краю панувати не дамо нікому. Чорне море ще сміхнеться, дід Дніпро зрадіє, ще на нашій Україні воленька наспіє, душу й тіло ми положим за нашу свободу і Покажем, що ми браття козацького роду. Наше й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Слава нації! Україна! Нашим героям тричі! Слава!